Пішли. Є таке. Ловися. Ой-ой-ой-ой-ой, починається. Ух ти що, диви, вони якісь аквамени! Тихо, тихо, Догматікс, кусай. Тихо, ти мене, о, попав мене сволота. Догматікс, кусай за задницю. Догматік не кусається. Тихо, нам зараз. Ай, зараз вогонь потухне. Та тихо, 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 тихо! Що ви такі здорові? Тікай. Добре. Вогонь тухне чи ні, ще не тухне. Побігла. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і це в нас Asterix Obelix X X L. А в попередній серії, друзі, ми пройшли зимову Нормандію і вже появився в нас континент Греція. В цій серії будемо продовжувати, друзі. Так що, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. Буду всім вам дуже вдячний. А хто не бачив попередніх серій, друзі, плейлист є в описі під відео. Також можете собі подивитись попередні серії. Ну що ж, друзі, поїхали! Так, ось ми вже і на континенті Греції. О, треба взяти скоренько, що тут є в нас. Так. Тихо, тихо, тихо. Добре. Так, о, відразу віночок є. Нічого собі. Дякую, зразу так мене винагородили. Заохочення, певно, буде щось там зараз з-, про... відбуватися якась жесть, я думаю. Я думаю, давай я тебе зразу дам тобі, щоб ти не горів. А, попередній бос такий був, ну не сильно тяжкий, але... А, я коли робив обкладинку, я думав, пошукаю, що в інтернеті цікавий арт, може, з цим босом, щоб виставити на, на цей, на, ну, ви поняли, на обкладинку. І, коротше, я поняв, там був легенький цей. Давайте я відкрию, не дурно він тут є. Був легенький спойлер, там буде не ще такі завдання будуть з цими босами, що це просто дурдом.
Hello there. Let's go and see what I've got in stock.
Я вже просто боюсь, що буде далі. Так, давайте я пану, що поновлю в нього життя. А, тисяча, давайте, я не знаю, що тут буде далі.
You already have the...
Все, йди до побачення.
Come back and see me any time you like.
Поновимо в нього життя, бо не знаю, що там буде зараз.
See you again.
Та все, вже ступися. Не знаю, що там буде відбуватися далі, але на всякий випадок я це зроблю. Бо мені здається, що я сказав на початку проходження, що я дійшов був до Риму. Мені здається, що ні, я, певно, дійшов був до Гре... До Греції я був дійшов. Ось куди я був дійшов. Так, Догматікс, давай, а, нападай. Ось тут Догматікс, його можна направляти на букву С. Тихо, комбо.
От мені здається, що я вже після Греції не проходив нікуди. Я десь тут, певно, і злив був. Тихо. Купа римлянів. Так, давайте я їх заспокою. Скоренько. Так. Ой-ой-ой, зараз втрачу один щиток. Треба мені життя срочно відновити. Свинка. Іди сюди. У мене зараз ще раз вальнуть мене. Куди ти тікаєш? О! Добре, відновили. Тепер можна йти далі валитися. Диви, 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 зразу мені життя знесли. Сволоти. От сволоти. Дай вибиратися, йди сюди. А що? Що змінило? Що вони такі жорсткі стали? Вон там щось є, давайте візьмемо. А, тут литочки дають. Ну, коротше, тут тільки литочки і шльома. Давайте візьмемо, рибки плавають. Так. Ну, туди плисти, ну давайте подивимося, що там є. Не дуже там а, шоломи так по колу стоять. Певно, що тут є якась пасхалочка. Ну, їдем, кажу, їдем, пливем, подивимося. А, що треба, треба трьох чуваків треба заспокоїти. О, бачите? А, нічого нема. А я то думав, що тут щось є. То що? А ні, є. Все-таки є, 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 є щось. Бачите, треба щось дивитися, коротше, тоді щось можна і знайти. Кажуть, хто шукає, той завжди знайде. Ну давайте візьмемо ці множення, розвалимо ці ящики. Добре. О, віночок є, добре. Так я і не поняв, ви так мені ніхто не написали. Ви що, теж не шарите в цій річі, що так само, так як я? Що дають ці віночки? І що дають е, ті в магазині в цього чувака, що дають ті пасхальні яйця, чи що, що він там продає. Я не, не можу поняти, що вони дають. Ну там комбо-удари якісь. Так, о, ви теж плаваєте. І Догматікс плаває. Молодець, Догматікс плаває. Давай ще розбивайте, ще розб'ємо пару ящиків. І все, і вже продовжуємо проходження далі. Не будемо затягувати. О, литочки. Я вже профукав одне життя, бляха-муха. Добре. Хорошо, йдемо ще розвалимо трьох римлянів. Шоломчиків, я думаю, що ми і так назбираємо ще багато. Пішли. Тихо. О, диви, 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 вони просто тупо я їх не б'ю. А це якісь інакші? Це якісь жорстчі, бачите, вони зі списами, коротше, це якісь інакші. Чи мені, чи мені щось здається, що вони інакші? Ну, вони мені більше урону на... надають. Так, вон кабанчик, треба йти поїсти.
Обелікс, та вріж йому раз. Що ти таке? А, катапульта? Ніфіга собі. Я думаю, що з мене валить. А як мені до неї вилізти? Ти що, катапульта? Давай, розвалюємо. Я думаю, що якісь прилітають до мене цей. О, щиточок дали. Дуже дякую вам за щиточок. Він мені пригодиться. Так, тут що, тут закрито. Добре, йдемо далі. Ну, поки Греція якась жорстка така, знаєте, я не знаю. Починають мені розвалювати кабіну. Ну, але секреточки є. О, краб. О, це, певно, чувак грав в доту. <laughs> Ви поняли. Відсилочку. Так, добре, ну йдемо. А, не поняв. А що сталося? А чому я не пройшов? А, в чому фішка? А, бляха. Секреточка є. Ой-ой-ой, я не побачив. Заходь. Друзі, нагадую, хто буде дивитися це відео, ми ще почали проходити вже на каналі першу частину Call of Duty. Так що, будь ласочка, залітайте, подивіться, хто ще не бачив. Також ми ще проходимо ен еф ес Most Wanted, теж залітайте. Буде, думаю, вам цікаво. Якщо це відео вам сподобалось, то ті сподобається тим більше. Так, без музики вже якось не так, треба вивалювати, як то кажеш, витягувати на скілу мого, мого говоріння, ну ви поняли, про що я маю на увазі. Ой-ой-ой, що там було? Тихо, тихо, ти хто такий? Нічого здоровий. Добре, так, взяли. Факел є. Не знаю, на що той факел, але думаю, що пригодиться. Знову будемо щось підривати, підпалювати. О, почалась музичка. Ага, все, поняв, бачу, там треба підірвати. Підірвати прохід треба. Іде. Добре, Обелікс. Перше давай ящики звалим, так, само собою. Тому що шоломів нам треба. Так, поїхали. Там нічого нема? Ні, нічого, добре. Так, давай. Ну ти не вдах. А, там ящики. Добре. Хотів е- насваритися, але, але добре, але добре. Зато взяли множувачі. Ще й тридцять. Давай. Добре. Добре, так.
Ой-ой-ой-ой-ой, а що тут має бути таке? Так, там що? Нічого, пусто. Ой, я впав. О, нормально, мене підняло. Так, а що тут є? Щиточок бачу, добре. А, вогонь. Добре, повертаємося до Обелікса. Підірвемо а... ворота. Тікаємо. О, там вже банда прийшла. Так, давай розвернемося. Так, оце вже вроді би простенькі пацанчики. А, ми за Обелікса граємо, нічого собі. Оце вже так, оце простенько. Ті з способи, коротше, які здорові. Класно, придумано. О, я можу розвалювати їх. О, це прості пацани, ви бачите, вони відскакують дуже легенько. Так, треба щось тут зробити. Та ж Догматікс, Астерікс, не спати. Давай, ще раз. Ну ладно, давай, давай. Чекай, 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 чекай. Отако. Отако, добре. Добре, другий. Третій. Ще третій знайти один. Бачу, четвертий. Поміняємо керування трошки. Не знаю, що я зробив. А, поняв, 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 не дурак. Так, тут, тут нема нічого. Треба, коротше, ще поки цю штуку не розвалювати. Треба знайти ще один включатель. А, він десь тут має бути, я думаю. Треба просто добре подивитися. Тут нема. Тут Астерікса можна піти. А там? Ось тут, а? Ось. Все, перепішли. Бо там множувачі, я думаю, що мені зараз через ту фігню, коротше, видадуть багато шльомів, так як завжди. Давайте ще поки не стаємо. О, множувачі беремо. Ой-ай-яй-яй. Ну добре, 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 вони. Ще є множувачі? Є ще. О, поїхали. Давайте. Хай все множиться. Ну, щось бідно цього разу дали. Попереднього разу то як відригнули, так відригнули мені з шльомів. Так, добре. Ой-ой-ой-ой-ой. О, диви, шпіон. А ти такий Наполеон, я я в шоці, він. Хтось, хтось назвав його Лукашенком. <laughs> Дійсно похожий. Оф, вроді би назвав.
There you are at last. I was sure you'd come this way.
Нарешті ти. Я надіюся, що пройдеш цей дорогою.
Just behind me is a difficult test.
Заді мене.
The most terrifying lions of the Empire are in there.
Лава заді мене.
They have turned more than one gladiator to jelly.
Буде тяжко. Ще й гладіатор є.
You're going to have to fight and eliminate them all. If you want, I can open the temple doors.
Треба всіх розвалити. Якщо ти, якщо ти захочеш, я відкрию двері.
Good luck.
Е, добре, але щось я не поняв. А як мені валити левів? А, а, можливо, можливо, добре.
Поняв, я поняв, поняв, поняв. Вони мене... Я думав, вони мене сильно будуть розвалювати. Давай як комбо валить Обелікс. Давай, давай, Астерікс, давай. Ой-ой-ой, які вони. Вони не жорсткі, в принципі. Я думав, що вони мене зараз будуть мене так розвалювати, що я буду в шоці. Давай, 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 як попригунчики. Пям, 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 пям. Так, гладіатор що там починає бикувати. Максимус, ти що? Заспокойся, ти став на сторону зла чи що? А ні, це, в принципі, Максимус таким бився в такому шльомі. А ну, чого я не кручу? Крути його. Ну добре, не хоче. Та давай, Обелікс, давай! Що там того гладіатора? Тихо, тихо, снайпер валить. Бачу, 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 бачу. Ах ти снайпер, іди сюди. Ти куди мансуєш? Гімняр! Добре. Так, ти почекай, шпіон, мені перше треба ящики розвалити. Добре, литочки. Я не спішу за цим розбиванням цих ящиків, чи спішу, я не знаю. Що дуже тут багато життя мені дають. Так, і ось ці штуки. Що таке? А, я міг скидати, коротше, їх в яму. Ніфіга собі. Ну, я вручну, коротше. Е, коли чоловік без жінки, він вручну справляється. Ну, або без дівчини, ну ви поняли, що я маю на увазі. Так само я вручну всіма всіх розвалив. Але оці штуки що роблять? Ну йдемо ще подивимося. Це теж відкриває цю фігню. Так, це відкриває пастку. Добре. Ну, коротше, маємо, маємо те, що маємо. Але я довольний. А хто це такого недовольний? Розвалили їх та й все. Так, добре, йдемо, коротше, до цього чувака. Так я не поняв, що ці фігні мені мають щось дати, але я, я нічого не зроблю. Литок дають, йолки-палки. Наїстися можна по вуха. Що там?
What a fight!
Та, ти в шоці?
I thought it would never end.
Я думав, це ніколи не закінчиться.
Well done indeed.
Все добре.
I'll open up for you.
Я відкрию для тебе.
Hurry up! The fate of your friends depends on you.
Поквапся. Друзі тебе, ну, типа, не чекають, а ну, потребуються в тобі. Добре, тихо, я щось починаю хвилюватися. О, ящики. О. Це все неспроста. Відкриваємо. Добре, йдемо далі. Ага, можна зберегтися. Давайте збережемося. Здорово, дідуля. Греція, зберегтися. Прекрасно. Тепер мені спокійніше грати, я знаю, що я зберігся.
Не знаю, що я тут роблю. Тихо, я не бачу, розвернися. Давай в другу сторону. Так, вазу. Вазу хтось перекинув, що за ізверги. Так. Все, я ж стільки там ще маю відкрити. Ось. Так, три. Ще тут, а що? Ще три. О, вінок. А, це все для раді вінка, я поняв. Ну добре. Що я відкрив? Що я зробив, коротше? А що я зробив? А, що ти тут стати? Поняв. Що тепер? Я що тепер маю встигнути, типу, що? А як я встигну? Обелікс, де там стань? А я не можу на нього переключитися. А як мені це зробити? А коротше, йдіть в баню з вашим вінком, я не шарю, як його взяти. Пішли, коротше, далі. Будемо натягувати декому. Оцей здоровий! Натягувати комусь щось на задницю. Так, там що? А, там нічого. Дурні такі ці міні-ігри з цими вінками, я щось взагалі не шару. О, іди сюди. Що ти там, що ти там замахуєшся, ти? Догматікс? Догматікс? А, я не встиг Догматікса натравити. О, підбуля! О, знов прийшов. Що ти, шпіон?
Welcome to one of the most beautiful temples of the world.
О, зам...
I see you have a torch in your hands.
Це замок, да? Чи ні, temple, що таке?
That's just as well.
Ні, castle це замок.
You absolutely must keep your torch burning if you want to find your way through the maze in this temple.
Що таке замок?
And that won't be.
Вежа? Що таке temple? Ну, коротше. Беремо вогонь, коротше, і будемо валити всіх. Давайте перше розвалимо ящики. Може, я предлагаю перше цих пацанчиків розвалити, ось сюди піти. Чи вони мені, чи вони мені не мішають? А, я бачу, де вогонь треба підпалити. Добре. Давайте. Надіюсь, в воді я не гигну. Давайте перескочимо скоренько. А, вони мене можуть збити. Ось тако давайте зробимо. А тепер йдемо і повоюємо трошки. Ой-ой-ой-ой, який ти крутий. Який ти крутий. Догматікс. Догматікс. Та, це просто вони мене скидали, щоб я воду потушив, коли я впаду. Але нічого вони мені не зробили. Я їх перехитрив.
Не знаю, мені вже чесно надоїло ці шльоми збирати. Але най будуть. Така музичка грає, нічого собі. Я... О, ти що, ти що є? Я як на йогу прийшов. Бляха, думаю, його злапати, покрутити. Хорошо, там що? О, дякую. Дуже дякую. Так. Давай, підпалюємо. Добре, а мені що? А, бачу. Бачу, пішли. Ой-ой-ой, фаз на фаз, давай. Давай, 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 давай. Догматікс. Ой, і леви! Ви що? А що тут на гладіатори? Я що, в Римі чи що? Але розвалюємо це главі, мені це... Бляха, він мені зараз купу життя зіб'є, коротше. Добре, його розвалили, то лишились тільки тваринки. Добре, Астерікс ще не потух. Добре, хорошо, біжимо до гори. Раз, два, три, ч... Тихо, тихо, чотири. А, повертаємо. Повертаємо. Гоп, ага, бачу. Давай, Астерікс. Оба! Підпалюй. Хорошо, йдемо сюди. А, ще треба знайти два включателя. А де мені їх знайти? А де мені їх знайти? Тут ніде нема. То фігня, що я потушився, я маю вогонь. А, а ну я включу чотири, а що там а, цей? Тут що у нас? Давайте тако глянемо по красоті. Тут нема включателів ніяких? Ні, тут нема нічого. А що за фігня? А чого я тільки два включив, я включив чотири? Ну добре, йдемо, потім що то повернемося. Так. А, я тут тухну, я поняв. А як мені сюди добігти? Треба, щоб мене що? А, ага. Щось я ніфіга не поняв. Чекай, куди ця фігня? А, давайте поміняємо керування трошки. Ну добре, давайте повернемося.
На той вогонь. Мені десь треба стати, коротше, так, щоб мене... А, я зрозумів. Пішли наверх. Підпалю ще раз. О, ту, щось дуже скоро тухне. Щось дуже скоро він тухне. Пішли. Є таке. Ловися. Ой-ой-ой-ой-ой, починається. Ух ти що, диви, вони якісь аквамени! Тихо, тихо, Догматікс, кусай. Тихо, ти мене... О, попав мене сволота. Догматікс, кусай за задницю. Догматік не кусається. Тихо, нам зараз... Ай, зараз вогонь потухне. Та тихо, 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 тихо! Що ви такі здорові? Тікай. Добре. Вогонь тухне чи ні, ще не тухне. Побігла. Давай, ти ще більше тягав. Оце вони мені життя попортили, бляха-муха. Догматік, охороняй мене. Аквамена, ніфіга собі. Ай! Бляха, як я так впав в цю воду! О, чорт забирай. Ой, добре, давай назад. Рубас, допоможи ззаді, чого ти дивишся? Попхай з тої сторони, ми швидше доберемося назад. Бляха, як я так, я фіг його знаю, впав в воду. Ну це керування тут, звичайно, воно таке на, ви... на високому рівні. Ну мене аквамени збісили, вони мені купа життя з'їли, коротше. Повертаємося. Чекайте, мені ж треба ви, ви цю загадку, я не в'їхав, що робити. Давайте ще раз зробимо цю, що тут воно, як воно має бути. Так, давайте тако роз, розвернемося. Чік, ага, поняв. Що там засвітилося? Два світиться. А, давайте цей виробимо. Що там? Все одно два світиться. А якщо всі виробив? Так, коротше, ну його в баню. А, йдемо. Не шарю я поки що, що тут треба робити. Надіюсь, аквамени зараз не повернуться. Ну, кого, кого, ну аквамені я тут не очікував побачити. Давай. Поїхали. Оп. Знову аквамени! Бляха, як ви мене бісите!
Не давайся, не давайся, не давайся. А, вони легше вилетіли цього разу. Якісь простіші. Добре, бо того разу вони дуже жорсткі були. О, ще є! Ай-яй-яй-яй-яй, зараз мені. Давай трьох, давай всім по черзі. Навалюємо! Ох, полетіли! Добре. Акваменів розвалили. Бляха, вони мені купу життя спортили, я в шоці. Мене оці вже загадки ці починають бісити. Я не можу, вон, засвітиться два вогника, і що робити далі? Тихо, тихо. Покрутися. О, ось тако треба було зробити зразу. Ступися, тікаємо. Так, тут вихід тільки для мене. Тут для маленьких прохід. Добре. Біжимо. Тихо, давайте, давайте щось підпалимо. Вогонь потух. А що я тут підпалю? Тут нічого не підпалю. А, зараз здоровий пройде. Так, два ящики розвалимо. О, це неспроста, тому що... Ох, зараз буде мені багато. Так, добре. Добре. Так, давай збережемося. Так, Греція. Добре. Добре, йдемо глянемо, що там далі. А, тут треба мені підпалити. Там вихід. Друзі, що, може на цьому завершимо? Що ви скажете? Як вам а, Греція? Поки жорстко, дуже жорстко, я не знаю. То щоб ми не затягували по годині ролики, ви не любите, бачу, такі довгі дивитися. А, то що, продовжимо слідущу серію. Всім дякую за перегляд. А, вподобаєчку не забудьте, будь ласка, поставити. Продовжимо вже в слідущій серії. Всім дякую, бувайте здорові. Па-па.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій ревень потих зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.